Всім привіт! Ви на каналі Твори, Будуй, Саджай. І сьогодні я буду знімати про мого домашнього улюбленця, цього малесенького хомячка Джері. Я сьогодні в цьому відео буду розповідати, що їм можна їсти, що не можна, що краще їм робити, що не робити. І це ви сьогодні побачите в моєму відео. Давайте почнемо з того, що їм можна їсти. Їм можна їсти овес, кукурудзу, насіння соняшника. Це те, що я йому даю. Також хомячкам можна давати моркву. Їм можна давати сушену кропиву, м'яту, малину, листки від малини сушені. І це їм буде на здоров'я. Їм не можна давати різні некорисні речі для них. Це будуть такі, як якийсь буряк або якась картопля. Це їм не можна давати, їм не можна нічого варити, їм не можна соляного. Для хомячків також можна давати просту воду, наливати її в поїлочках. І якщо у вас навіть немає грошей купити кормушку, то можете зробити так, як я. Взяти просту кришечку з-під банки. Це теж непогано, я користуюся цим вже 3 місяці, напевно. І ще, якщо ваш хом'як змінює свій колір, це все добре. Він змінює свій колір від великих перепадів температури. І так само мій хомячок літом він був майже чорний. А на зиму він поміняв свій колір на такий світлий. І він вже знову міняє свій колір на темніший. І отак вони можуть розмножуватися самиці. І ще хомячків не можна тримати двом в клітці. Це дуже погано для них. Вони можуть один одних не сприйняти і можуть навіть з'їсти когось. Ну, це для них дуже погано. І ще, хомячкам потрібно міняти воду один раз на тиждень, а їжу їм можна давати через 3-5 днів. Ну, це вже дивлячись на те, як ваш хом'як їсть, і на те, як в нього вже втрачається ця їжа. І також хом'ячок може цю їжу собі ховати туди, куди він захоче. От мій хом'ячок, наприклад, він інколи ховав отуди за колесо свою їжу. І так само він зараз це робить. Але зараз він вже Не розкидає цю їжу. І ще не можна дуже багато накидати тирси. Сантиметр — це максимум. І тому що я раніше цього не знав, і я йому насипав дуже багато, я йому насипав десь посудова, і воно висипалося, і у вас буде, ну, грязно в кімнаті, у вас буде дуже багато мусору. Так само і хом'ячкам ще можна давати. Ще хом'ячкам можна давати кабачок, моркву, огірок, моркву сушену, укроп, листок малини сушений, гарбуз, буряк, перець сушений, огірки, капуста цвітна, корінь селери. Це все, що можна давати хом'ячку. А є ще навіть те, що не можна давати хом'ячку. Це все те, що цитрусове. Це ківі, манго, ананас, хурма. Не можна давати смаженої їжі, соленої їжі, жирної їжі і будь-яких спецій. Це для хом'ячків дуже погано. І ви можете отравити цих хом'ячків, і вони можуть померти. І ще хом'ячки, вони недовголітні. Вони можуть жити від 5 років до 10, це максимум. Отак живуть хом'ячки. І на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!